Ребят, нема времени. Сейчас быстрый обзор. Короче, ліхтар для дома, щоб е, довго і об'ємно світив. Бу- Секундний обзор. Короче, отакий ліхтар, оце самий топчик буде, щоб об'ємно і довго світив. Объясняю чого. У нього дуже класна розсіяна панель і дуже мощні два прожектора. Плюс вперед є світить. Він компактний, маленький, удобний для дома, те, що надо. Короче, дивіться, раз, два, три показав. Значить, він. Так, показую ще раз быстро. Короче, світа він дуже потужно. Ось, о, дуже класно, потужно. Всю комнату освіщає. В нього є розсіяна панель. Ця не сильно в очі б'є, зато дає розсіяне світло. Розсіяне таке, поняли? І в нього є прямий прожектор, можна прямо лучом бити. Плюс у нього є сонячна панель, яка підзаряджає батареї. Плюс у нього є секція, де батареї ти можеш вскрити сам. Тобто ставиш сюди дві потужні батареї. Наприклад, я сюди можу дві L G три тисячі п'ятсот поставити, буде просто звірюка, бомба, в житті не сяде. Просто сутками таскати його будеш. І ще одне, в нього є функція павербанку. Од нього можна підзаряджати телефон, короче, і мікро U S B зарядка від телефона заряджається. А тепер дивіться, що ще фішка яка. Кабель в комплекті йде до нього зарядний. Але у мене є отака фішечка. Оце для тих, хто хоче, я можу до нього за сотню поставити оцю плату. Поняли? Плата двохамперна, е, павербанк плюс Type-C зарядка. Я її ось сюди замісто цієї можу поставити, і буде у нас він на Type-C із більш мощним павербанком. Хто хоче, плюс сотка до ціни. А ні, можна і на рідній пользуватися. Кому привично мікро U S B, пожалуйста, берете, пользуєтесь. Ліхтар топчик.